Вітаю, водолії! Для вас розклад на дві тисячі двадцять шостий рік, на цілий рік. Дивимося, які енергії у вас будуть кожного місяця по місяцях. І так, перший місяць у нас, з чого ви починаєте рік? Місяць січень. Трійка жезлів. Ну, у вас далеко йдучі плани. Ви вже настроєні щось змінити в своєму житті. Ви собі запланували вже щось і ви вже зробили перші кроки. Хочу вам сказати, що по трійці жезлів це не просто ви стоїте на місці, а ви вже зробили певні кроки в тому напрямку. Це більш пов'язано із роботою, із хобі, із бізнесом, можливо, якесь навчання. І ви вже так бачите далеченьку перспективу цього всього, так? Але тільки на початку свого шляху. Але рухаєтеся ви в правильному напрямку. Так що я вас вітаю вперед і тільки вперед. Дивимося далі. Місяць лютий. Чим закінчиться зима дві тисячі двадцять шість для водоліїв? Лютий місяць. Що тут у нас? Сонце, прекрасна карта. Дорогі водолії, у вас все буде вдаватися. Ви подивіться, просто щастя, успіх, радість, оптимізм, енергія, заряд бодрості. Ви самі заряджені, у вас все вдається. Ви просто, як то кажуть, зловили хвилю щастя. І тепер на тій волні, на тій хвилі плавно пливете по своєму океану. Я вас вітаю, у вас все чудово. І помимо того, що у вас все добре, ви ще заряджаєте всіх людей довкола. Люди, дивлячись на ваш такий оптимістичний настрій, на вашу енергію, на ваші такі очі, які горять, вони теж заряджаються і теж вірять, що у них теж буде все добре. Це чудово, прекрасна карта, я вас вітаю. Але тут є таке малесеньке застереження. Це старший аркан, це дуже важливо для вас, такий місяць дуже важливий. Дивіться, не переусердствуйте, тому що можете бути так сильно заряджені цією енергією, щоб не спалили себе. В чому це, як це може проявлятися? Дивіться, ви можете дуже віддаватися праці, ви забудете навіть про власний відпочинок, можете захворіти або просто впасти в депресію. Отже, не переусердствуйте, не перестарайтеся, а так все добре. Добре. Дивимося, весна, початок весни у нас, місяць березень для водоліїв. Прекрасно. Дивимося, з чим ви весну зустрічаєте.
Закохані. Супер, чудово, знов старший аркан. Знов дуже важливий для вас місяць. Старші аркани показують, що ситуація буде надважливою. Можливо, в цей місяць, в березні, ви знайдете свою пару. Якщо у вас вже є пара, то у вас будуть такі відносини, що ви просто будете на небі літати, у вас ніби крила виростуть. Ви будете розуміти один одного, дивлячись один одному в очі. Ви будете починати, а ваш партнер буде продовжувати вашу думку. Ви, наприклад, щось тільки захочете, а він уже вам його подасть. Ну, це просто закохані, це вибір душею, вибір серцем, це вибір з допомогою небес, тому що над вами Архангел Михаїл. І я вас вітаю, у вас все чудово. Якщо це не стосується, наприклад, партнерських відносин, особистих, так, сім'ї, то це можуть бути відносини в партнерстві в бізнесі, на роботі, в колективі. Ви знайдете таких людей, з якими вам буде дуже легко і дуже хорошо. Ви будете розуміти один одного з півслова. Вітаю, чудова карта. Весна теж починається просто фантастично. Водолійчики, у вас все добре наразі. Йдемо далі. Квітень. Середина весни. Дивимося, з чим ви війдете в квітень. Квітень Водолія дві тисячі двадцять шість. Шістка жезлів. Ви будете переможцем. Ви будете на коні. Шістка жезлів – це така, знаєте, невелика, але перемога. Десь в чомусь ви переможете. І, можливо, вам буде дуже важко, тому що перед цим була п'ятірка, де ви доказували, де ви повинні були доводити, що ви, от ви варті того, ви хочете так і буде саме так. І я вас вітаю, в квітні місяці ви це доведете, ви здобудете маленьку свою перемогу. Це може бути якась перемога в якомусь, можливо, конкурсі, а можливо, перемога десь, ну, я не знаю, можливо, якийсь екзамен будете здавати, у вас все вдасться, все. Невеличка, але перемога. Я вас вітаю. Все, до чого ви йдете, і жезли. Жезли – це праця, це енергія, це робота. Все, до чого ви йдете, до чого ви... От ви проклали собі шлях в січні, так? Оце все правильно. Ви все рухаєтеся в правильному напрямку, здобуваєте маленькі перемоги. Я вас вітаю. Супер. Просто фантастично. Ну і давайте подивимося, з чим ви закінчуєте весну, місяць травень, любі водолії. Нам здається, що ще так багато часу. Ні. Цей час, час зараз він не йде, він не летить навіть, він галопує. <laughs> Так, дивимося. Місяць травень для водолійчиків.
Рицарь мечів. Ви будете щось швидко вирішувати в місяці травні. Буде якась така ситуація у вас, розумієте, коли вам треба буде, ну просто от сьогодні вам сказали, завтра треба прийняти рішення. І ви будете вирішувати не серцем тут, а розумом, логічно підійдете до цього всього. Давайте подивимося на Ленорман, чого це стосується, саме вирішення цієї проблеми. Рицарь мечів. Він діє швидко, часами навіть необдумано. Так що дивіться, тут не зробіть помилку, тому що рицар мечів він так прийшов, побачив, переміг, розумієте? А треба, можливо, трошечки подумати. Угу. Так, зараз все вам розкажу. Дивіться, буде така ситуація у вас в травні місяці, коли прийде новина і вам треба буде швиденько, швиденько десь збиратися і виїжджати. Треба буде десь або, можливо, на, до родини поїхати, або, можливо, ну, це буде подорож, має бути подорож далека, це не близька. Відстань – це далека, по кораблю це далеко десь. Корабль на близькій відстані не плаває, так? І е, ця новина вас трошки зіб'є з пантелику, і вам треба буде прийняти якесь важливе, дуже важливе рішення, яке стосується жінки. Якась жінка подасть вам, можливо, новини якісь прийдуть до вас, і вам треба буде швиденько-швиденько їхати, або вирушати, або щось робити по цьому поводу. Так от, дивіться, це просто таке застереження, що ви рішення приймайте, але обдумайте, щоб не наробити клопоту собі і, ну, і, і всім іншим, ну, щоб не бігти впереді паровоза, як то кажуть. Да? Подумайте логічно, дайте собі час, швидко приймете рішення, тому що рицар мечів він не зволікає, але правильно. Подумайте, щоб все було правильно. Я вірю в вас, ви приймете правильне рішення. Добре, починається літо, червень місяць. Подивимося, що нам червень принесе водоліям. Що водоліям принесе червень дві тисячі двадцять шостого року? Сімка мечів. Ну, щось тут буде якась боротьба у вас. Витягну зараз ще одну. Чимось будете переживати дуже, дуже будете переживати над чимось. Ага. Мова йде про короля пентаклів. Можливо, ваша пара, щось трапиться, можливо, ну, не хочу казати, щось погане трапиться, але тут вмішується диявол. Диявол в цій колоді дуже така темна субстанція і, як сказати, ваш партнер, ваш король мечів, ой, король пентаклів, так, можливо, попаде в таку ситуацію, де треба буде дійсно Треба дивитися, щоб його не обхитрили, тому що по сімки мечів це така, знаєте, може бути перемога і хитрістю, нещирістю, підлістю. Дивіться, щоб вас не... Якщо це ви, король мечів, вибачте, король пентаклів, якщо ви, так, чоловік мене дивиться, то дивіться, щоб вас не обхитрили в цьому місяці, в червні. Так? Якщо це жінка мене дивиться, то дивіться, щоб вашого партнера не обхитрили, не обманули, не підвели в якійсь ситуації. Тому що ви можете попасти на великі гроші. По дияволу це і король пентаклів у нас тут, і диявол, можуть бути великі гроші, і причому гроші нечесні, зароблені нечесним трудом. Розумієте, вам будуть говорити, що мова буде йти якогось, наприклад, щасливого случая. От є така ситуація, будуть вас підбурювати, да? Тут можеш заробити величезні гроші, швидко, ну трошечки воно нелегально. Не піддавайтеся, любі мої, не піддавайтеся, тому що можете попасти на великі гроші. Це таке застереження для вас на знак червень, на місяць червень, вибачте. Е, і друга частина, дивіться другу частину.